Чотири питання на кону є. Все, включаємо.
Шановні члени комісії, у нас сьогодні 19 вересня 2025 року. Проводиться засідання регламентної комісії по кворум є, до речі, 4 присутні, немає Білика. На порядок денний у нас сьогодні виноситься 4 питання. Перше питання про інформацію керівника Немирівської окружної прокуратури про результати діяльності прокуратури та на території Погребищенської міської територіальної громади шляхом надання узагальнених статистичних та аналітичних даних. Інформувати буде Нікітюк. Друге питання про інформацію начальника Погребищенського сектору поліцейської діяльності номер 1 відділу поліції номер 4 Вінницького районного управління поліції про діяльність підрозділу поліції у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення підвищеної безпеки і порядку на території Погребищенської міської територіальної громади інформує Шеремета. Присутній. Третє питання про внесення та затвердження змін до програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки населених пунктів на території усіх форм власності Погребищенської міської територіальної громади матеріально-технічного забезпечення 26-ї частини Погребище на 21-25 роки. Доповідає Недошовенко. Присутній. Та четверте питання про внесення та затвердження змін до комплексної охоронно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади. Доповідає Стамбульський. Теж присутній. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Чого тоді не буде бюджетна комісія, якщо мова йде про кошти? Ви спираєтесь на те, що воно є внесено зміни в бюджет?
Є порядок пропозиції порядок денний затвердити. Інших нема пропозицій? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, члени комісії. Дякую, одноголосно. У мене є пропозиція технічного характеру. Давайте ми спочатку прослухаємо друге питання, третє, четверте, а потім перше. Так. Прошу. Доповідає Шеремета Віталій Володимирович про інформацію про діяльність підрозділу поліції в сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності. Прошу.
Добрий день. Що можу сказати? Протягом звітного періоду сектором поліцейської діяльності проведено заходи не на допущення вчинення злочинів проти особи. Ну і взагалі всі тяжкі злочини, які скоювались, тяжкі, особливо тяжкі на території громади, всі розкриті. Злочини проти особи не скоювались. Ну, таким чином, щоб не затягувати, може, є в когось які питання, ставте, а так все, що скоювалося, все розкрито. Зараз наша основна задача поліції – це мобілізація, доставка осіб, які знаходяться в статусі СЗЧ, отаке. Тобто непритаманні для поліції функції зараз займаємося, от така ситуація. Але Разом із тим, все, що скоювалося, все на даний час розкрито. В кого які є питання?
Що нам ще треба прийняти?
А це в нас по вулиці, ну, ваші працівники, що за... Та не фотографіруй.
Запишіть.
За що переплата субсидій, та й ви теж щось ловите.
А це нам приходить з Вінниці, нам направляють до виконання. Спочатку, щоб спочатку субсидії давали, які ж дають там людині, треба доказати, що вона має право на цю субсидію, а тепер заставляють от дехто там якісь знайшли порушення, їхати там, говорити, ну, пояснювати, щоб повертали там деяким бабушкам 60 тисяч треба вернути. Ну це вже питання друге. Є така ситуація, да, дуже багато їх останнім часом приходить. А що?
Що нам треба ще прийняти, щоб там коло базара цих вже почати штрафувати?
Та ми штрафуємо, ну ви розумієте, дивіться, в нас один наряд ГРПП, за погів геть не чіпаю, бо два на відпрацюванні в Вінниці по ТЦК, один тут, їх немає. Але от наряд приїхав в четвер, навели порядок, ну, як їхали на 5 минут і стали.
Як? Зробити район що Ну і
Там
Штрафуємо, пишемо.
все.
планово на виконати за півдня місячний план виконати по цих
Так не зробили, як вийти з цієї ситуації? Зібрати ЖКХ ще раз?
Розумію, але ж
світлофорах, оскільки я не знаю, ну культура
Ну, да.
А чого тоді бюджет не зібрати, якщо вносяться зміни по коштах?
наших шоферів ну така, ну стільки людям
Я розумію,
ви
наказувати, а що вже?
що внесені зміни до бюджету.
розумієте, що от у Вінниці проще, що є
Ви ж проганяєте всі питання
Коло фор я стою
ми,
через бюджет.
поперед.
Через бюджет, я розумію, але саму програму.
розумію, за це сам говорю, сам б'юся, кожну
Тож ви програми всі
Чи не
нараду на цьому наголошую.
внесли.
Але ж у Вінниці
Я розумію.
Проганяють.
є така ситуація, що там ходить
Ну, то й проганяйте ще.
Ще раз перед бюджетну
муніципальна поліція, вони номер
Конечно.
комісію.
побачили, поставили і
Ну, а що, я кажу, всі проганяють.
Я ж то.
все. А тут треба ще знайти, висваритися з
Ти проганяй.
Тебе прийти?
людиною, потім порожні скати. Ми з цим боремося, і це на кожній нараді це наголошую і говорю. Ну, поки що така ситуація буває. Але воно зараз вже в рамках закону і в суді воно не оспарюється.
То вже все, да? В рамках.
Да, через те, що там вже є і карта, і вона затверджена, і всі знаки виставлені законно, тобто зараз вже зроблено так, як має бути.
Вінниці не встиг тільки зупинитися, вже
Там муніципальна, я ж пояснюю ще раз, там не треба їм, вони прийшли, номер переписали, виписали вам під цей.
вітровик запхали і все.
Да, і все, і вже зробили не тут трохи другий алгоритм, але така ситуація буває.
Запитання є до Віталія Володимировича? Немає? Якщо немає запитань, є пропозиція. По даному питанню підготовлено проект рішення, ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання.
Володимир.
Про внесення та затвердження змін до програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки населених пунктів та об'єктів всіх форм власності Погребищенської міської територіальної громади. Доповідає Левшон Сергій Миколайович. Прошу, Сергій Миколайович.
Є.
Добрий день. Ще раз всім. Ми вносимо зміни в програму в двох випадках. Ми міняємо цифру 2, там, де у нас було другий державно-пожежний рятувальний загін. Зараз у нас він став вже третій державно-пожежний рятувальний загін. І в пункт 2.4 програми додаємо словосполучення забезпечення безпілотними літательними апаратами з автоматичним режимом стабілізації та навігації. Фінанси нічого ми не міняємо, нічого не додаємо, нічого не зменшуємо.
Які запитання до Сергія Миколайовича?
Коротше, ми під гайсом вже так пішли.
Нема запитань?
Нема.
По даному питанню, якщо нема запитань, присідайте.
Дякую.
По даному питанню підготовлено проект рішення. Ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової правоохоронної програми Погребищенської міської територіальної громади на 21-25 роки. Прошу.
Шановні члени комісії, зміни пов'язані з зверненням військової частини та нашої поліцейської дільниці. Тому пункт 6 учасники програми додається словосполучення військова частина А4576 відповідно. І в пунктах, там, де цієї військової частини стосується виділення коштів, вводиться виконавці, в колонку виконавців вноситься військова частина А4576. І там, де виділення коштів, відповідно, змінюється 3 мільйони 550 на 3 мільйони 750, тобто військовій частині додається 200 тисяч. В пункт 5.2.1, там, де поліцейська діяльність, змінюється в колонці, де кошти число 200, тобто 200 тисяч на 400, тобто поліцейським нашій дільниці виділяється 200 тисяч. Загалом, тобто
Ні, почекай. На поліцейську дільницю виділяється 400 тисяч.
програму змінюється 200 тисяч. 200 тисяч було в програмі передбачено, а 200 тисяч ми додаємо.
А
Всього бюджет, ну, по бюджету буде їм даватися 4, ну, передбачає.
на ремонт приміщення поліції 400 тисяч, на військову частину 200 тисяч.
Ну, це загалом, це в мене не так трошки.
Так, загально. А вноситься зміни до програми 200.
Так. Да, в мене 200 туди, 200 туди, відповідно. І відповідно бюджет в цілому збільшується на цих 400 тисяч, було 9 мільйонів 505 тисяч, міняється на 9 мільйонів 905, і в цілому ресурс програми збільшується на 400 тисяч.
Було 30 мільйонів 339 тисяч, стає 30 мільйонів 739 тисяч. Такі, в принципі, зміни в програму просимо підтримати.
Які запитання є до Сергія Миколайовича? Немає. Немає запитань, значить, присідайте. Є пропозиція проект по даному рішенню підтримати, ви з ним ознайомлені, рекомендувати голові винести питання на сесію для розгляду. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Дякую. Переходимо до заключного питання першого. Інформація керівника Немирівської окружної прокуратури Данилова Дмитра Сергійовича про результати діяльності прокуратури на території Погребищенської міської територіальної громади шляхом надання загальних статистичних та аналітичних даних. По даному питанню прокуратура підготувала інформацію такого змісту. Ну, тут вони розробили розкладку про стан злочинності. Про стан злочинності нам доповів керівник сектору поліції Шеремета. Я думаю, необхідності на ньому зупинятися немає. Щоб не повторюється ці цифри, найбільш статистично вони їх розклали. Прокуратура в поточному році до Погребищенського районного суду передано обвинувальний акт у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України за фактом незаконного виконання службовою особою однієї з установ освіти своїх обов'язків при укладенні договорів та додаткових угод щодо електропостачання, що спричинило тяжкі наслідки інтересам Погребищенської територіальної громади в сумі 546 тисяч гривень. Кримінальне провадження розглянуто судом з ухваленням рішення та заподіяні збитки повністю відшкодовано за позовом прокуратури. Тут прізвище не називається, тому що вирок не набрав законної сили. Також до суду передано обвинувальний акт в кримінальному провадженні за частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України за фактом вчинення незаконної порубки лісу на території Погребищенського лісництва філії Лінецьке лісове господарство поруч із селом Малинки Погребищенської територіальної громади, якою заподіяно збитки довкіллю на суму 86 тисяч гривень. Кримінальне провадження на даний час судом розглянуто з ухваленням обвинувального вироку заподіяну довкіллю шкоду обвинуваченим повністю відшкодовано в ході розслідування.
Немирівської окружної прокуратури в ході реалізації конституційної функції представництва інтересів держави в суді протягом 7 місяців 2025 року проведено комплексну роботу щодо виявлення порушень у сфері державної та комунальної власності, бюджетної сфері, з питань земельних відносин у сфері охорони навколишнього природного середовища. Так, на території Погребищенської територіальної громади до районного суду в сфері земельних відносин подано 3 позови про конфіскацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення росіян, громадян Російської Федерації та Республіки Білорусь площею майже 10 га, загальною вартістю 247 тисяч гривень, одна з яких про конфіскацію землі площею 2,6 га, площею 50 тисяч гривень вже розглянута та задоволена. Ну, не громадяни України не мають права мати земельні ділянки в межах України. Мається таке по площі, це, скоріше все, це земельні паї.
Дивіться, згідно земельного кодексу, якщо не громадянин України успадковує, наприклад, земельну ділянку в Україні, дається йому рік, щоб на те, що він відчужив її.
Він рік, так.
Але в випадку з Російською Федерацією і Білорусією вони просто вилучають земель, я розумію, вже внесли зміни, вилучають просто.
Тож так. Крім цього, у сфері охорони навколишнього природного середовища до Вінницького окружного адміністративного суду скеровано одну позовну заяву про зобов'язання відповідно до вимог чинного законодавства забезпечити проведення робіт із винесенням меж ландшафтного заказника місцевого значення Гопчиця та закріплення їх в натурі на місцевості площею 411 га. Ну, це ми питання навіть розглядали на сесії, там ми давали згоду на виготовлення технічної документації по цьому питанню. Ну, чому вони скерували, я догадуюся. Головним пріоритетом прокуратури було та залишається додержання прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, громадян, захисту особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень. Крім того, незмінним пріоритетом діяльності органів прокуратури залишається запобігання та протидія корупції, а також протидія вчиненим кримінальним правопорушенням в сфері бюджету. Немирівською окружною прокуратурою надалі докладатимуться максимальні зусилля для забезпечення ефективного виконання визначених законом повноважень з метою захисту інтересів держави, суспільства та громадян від протиправних посягань. Таку інформацію нам надала окружна прокуратура. Які питання будуть по даному питанню, по даній інформації?
Будь ласка.
<clears throat> Значить, цікаво, ви подивіться, знайшли, що там якийсь неукраїнець має 2,5 гектари. В Верховній Раді депутати неукраїнськими паспортами. В уряді люди з неукраїнськими паспортами або з кількома громадянствами. Я просто приємно здивований роботою наших органів, і їм би, напевне, вже тут мало місця. Це таке побажання, не знаю, може, я і не прав, але це я так з всього, що ви сказали. Да. То я думаю, що заслуговують на повагу, і вони такі речі відкрили. І третє питання. Сьогодні ви написали начальник Погребищенського сектору і так далі. У нього ж є якесь звання, до нього звертається начальник. Він каже, ні, я подполковник. І вже має неприємність. Значить, я би просив, хто готовить ці папери, тому що мені десь приходиться звертатися до них письмово. І так само не вказано звання начальника Недошовенка Сергія Миколайовича. В подальшому врахуйте. Я думаю, це
Так назва здорова, Микола Миколайович.
Ні, ні, там правильно. Там має написано бути посада, далі підполковник там чи хто він там.
майор, полковник. Ну, добре, що ви погодилися, я думаю, що...
Це 100%, це наша не К сожалению, ви праві насчет прокуратури, да, що там тройне громадянство вони не бачать.
А от за прокуратуру приємно. Приємно.
Да.
Лісника з машиною дров зловили, десь 100 тисяч збитків.
Я хотів сказати, що я не просто тут присутній, я приймаю участь.
Да.
Микола Михайлович, я відійшов від цієї, будемо казати, правоохоронної діяльності вже багатенько.
Можна ми виключимо трансляцію? Ми так, порядок денний виключимо.
Ще лише рішення.
А, ще рішення, а, все.
То я хочу сказати, що більше як 25 років, як я від цієї системи трошки відійшов, але все ж таки, аналізуючи ту інформацію, яку я зачитав, і та, яка була 25-30 років тому, змін абсолютно ніяких не відбулося.
Я вірю.
Крім вашого громадянства, там не тільки громадянства, багато з цих питань є, де важко зловити цей момент. Так, проект рішення по даному підготовлений, ви з ним ознайомлені, є пропозиція проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Проект рішення прийнятий. Порядок денний вичерпаний. Дякую за участь. Засідання регламентної комісії оголошую закритим.